Audi Q8. Зняли бампер. Для того, щоб зняти бампер, знімається ця ручка з цією трубочкою, хомутом. Щоб її зняти, тут є кнопочка і знімається. Далі, щоб розкрутити, розкручуються гвинти знизу. Ці бічні. Ці під захистом, їх не треба відкручувати. І потім три болта зверху. Один, другий і третій. Знімається роз'єм, який ось знаходиться ось тут. І тоді вже можна далі обслуговувати чи там робити якісь додаткові маніпуляції.